Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо у прекрасну гру під назвою Rimworld. Сідайте якомога зручніше, беріть собі щось смачненьке, з вами Кульок, і ми починаємо. Ми починаємо наше проходження з аварійної посадки біля двох стародавніх загроз. А ось і наші піддослідні. Просто подивіться на цих красунчиків. Першим в нас буде Кейко, вона наш кухар та наш лікар. А ще вона може добряче вам вмазати, якщо будете до неї приставати. Потім інтелігенція цього світу, Кійоші, він зможе і одяг вам зшити, та за потреби і вас зашиє, а також він з легкістю переконає кого завгодно. І нарешті Хліб, він наш розумник, а ще гарно порається з тваринами, і так само добре він вміє стріляти по ним. Каскар у нас по класиці, класична Касандра на максимальній складності, звісно ж, з можливістю зберігатись на всякий випадок.
Давай, будь ласка, швидше, швидше, закривай, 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 закривай. <laughs> Вони, схоже, нас зараз б'ють. Можете бігти.
А почнемо ми з хороших новин. Наш клуб божевільних не буде спати на вулиці, адже в перший день ми знайшли кімнату два на чотири, де стояв стіл, та де в подальшому будуть спати наші Homo neanderthalensis, бо, скоріш за все, вони так само вимруть. А поки вони там спатимуть, вони будуть паралельно працювати над закинутою будівлею, що і стане в подальшому їхнім домом. Але про все по порядку.
Наразі у мене є оновлення біотек, вельможі та ідеології. Ось тут. І тут ми можемо і з цим, і з цим поторгувати. Давайте, давайте сюди ось. Завантажую свою ідеологію, архотехніцизм. Так, добре, одразу ж ми з'являємось. І одразу ж спочатку ми бачимо тут стародавні дві, це дві стародавні загрози. Добре, тут дуже цікаво, тут є три сухпайка, три раціони. Я думаю, ми будемо десь біля... Ось давайте ось тут почнемо будуватись, чому ні? В цілому є всякі стіни вже є майже повністю добудовані, трошки й добудувати залишилось. Я думаю, як порозбираємо оці столи всі, їх дуже багато тут, і я думаю, ми отримаємо потрібні нам для стін блоки. Також у нас тут є ціла купа сталі, одразу це все дозволяємо. Знаходимо свого стрілка найкращого, даємо йому гвинтівку. Давайте потім, вона в нас ближній бій, тому ти береш ніж, береш бронешолом, ти береш бронештани і ти береш так само бронежилет. А він в цілому погано стріляє, тому нехай візьме просто револьвер, просто щоб в нього був на всякий випадок. Одразу відзначаємо це все як наше, привласнюємо. Ось, я думаю, треба одразу ж їм поставити задачу, щоб оце все порозбирали. Воно нам в цілому не треба, але... О, до речі, а що це таке? Старовинна лампа, а вона світить взагалі, ні? Її внутрішнє джерело живлення сильно витяжне, але вона все ще випромінює слабке світло, це дуже добре. Ми її залишаємо, у нас буде освітлення якесь на перший час безкоштовне. Це дуже добре. Давайте ось це назначимо розібрати. Це ж не можна? Старовинне ліжко, ну добре.
Воно нам, я думаю, не треба буде. Давайте ще розберемо ці саркофаги. Сподіваюсь, там нікого не буде. І ось ці столи. Давайте один залишимо, мабуть, ось цей не поломаний. І ось ці столи так само порозбираємо. Дідько, от так. Нехай вони розбирають, ставимо пош-, пошвидше. Давайте одразу назначимо їм працю, як вони працюють. Так, повідзначали їм роботу. Давайте одразу їм позначимо зону складу, щоб вони стягували туди всі предмети. Ще так само не скоро. Давайте одразу. Ти можеш одразу перенести це все, ні? Ніколи не буде переносити. Угу, зрозуміло. Так, а що він взагалі у нас вміє? Він добрий в медицину, соціальність та ремесло, тому... А будувати ти вмієш взагалі? Я щось про будівельників навіть не подумав. Тут максимум у нас четвертий рівень. Тому, тому добре, Хоббс буде в нас будувати. Ці, якщо що, нехай також працюють. Ось, і іди тоді розбирай ці всі шафи. А чому я не можу? А, все добре, додайся в чергу, де розбирай ці всі прибудови. Так, а що, чому ти? Це в тебе через... А, так, криптосонна хвороба, все нормально. Так, Хоббс, перенось це все. Нехай вони це все потихеньку переносять. Вони розбирають це все одразу ж. Нам в цілому це й треба. Треба вирубувати одразу всі ці кактуси. У нас дуже мало дерева, я так розумію, буде. Ось тут так само. Тому поки що відзначаємо. А в подальшому треба буде ще поставити десь ферму дерева. Добре, вони вже починають ремонтувати ці всі стіни. Так, ну воно автоматично виставило тут домашню зону, але я не думаю, що воно нам наразі потрібно. Бо це потім може дуже погано закінчитись. В мене вже був такий досвід поганий. Так, дивимося, які в нас блоки є. А поки що тільки сланець блоки. Але, схоже, у нас дуже багато блоків не буде. А, а що нам треба для стальних стін? п'ять сталі. Хм. У нас сто шістдесят п'ять сталі. Так, а для звичайних таких усьо. Треба п'ять. У нас тут сіки є. У нас тут є п'ятдесят п'ять.
Я думаю, ми можемо зганяти сюди. О, подивіться, тут є прям кімната повноцінна. Але вона, звісно, маленька дуже, вона нам не підходить для життя. Але я думаю, на перший час це буде дуже непогано. Давай, іди сюди. Призиваємо її, щоб вона переходила цю річку. Доволі велика річка, насправді. Вперше бачу таку велику. Давай, відчиняй. О, тут добре, тут є стіл якийсь, а тут просто якісь два столи. Так, тут найголовніше, що нам треба, це тут є стіни. Хоча я думаю, що ми на перший час кинемо тут просто якісь, позначимо тут місця, щоб вони тут спали. Вони будуть, звісно, спати на підлозі перший час. Але я думаю, це краще, ніж якщо вони будуть спати на вулиці. Давайте це все одразу заберемо, привласнимо. Ось так ось. Так, а що вони? Давня огорожа. А, ну добре, воно там фігню якусь дає. Добре, ти йди відпочивай. Нам треба позначити ось це, що вони розібрали. Я думаю, цю кімнатку повністю нам... Хоча давайте навпаки. Давайте ось цю кімнатку, щоб вони розбирали, а цю частину, щоб вони не трогали. Хіба що ось цей стіл треба розібрати. Так, і давайте одразу помітимо їм місце для медитування, бо вони зазвичай дуже розходяться, коли йдуть медитувати. Не знаю, на ще п'ять нехай буде просто. У нас поки що їжа є, сорок чотири їжі, тому поки що нормально. Давайте їм одразу поставимо тут місця для сну, позначимо. два, три. Це є три місця. Куди ти біжиш? Розбирай. А, от. Окей, добре, нехай розбирає собі столи ті. Так, а ти що тут гуляєш? Реально гуляю. Давай, де розбирай ці стіни, вони нам геть не потрібні зараз тут. А от ці блоки, які ми отримаємо, нам дуже згодяться. Тому нехай вони швидше це все розбирають. Тим паче вони, мені здається, таким чином отримують досвід. Так, вони отримують досвід за це. Це дуже добре. У них є кімната, щоб спати, тому вони вже не будуть спати на підлозі, на вулиці. У нас є кішечка Бель. А в мене, здається, це священна тварина, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимось. Можете одразу подивитись, яка в мене ідеологія. Ось у нас тут супермасизм, колективизм, трансгуманізм та прозелітизм. Коротше, вони дуже часто намагаються інших, інших перевести на свою сторону, на архотехніцизм. Вони дуже швидко досліджують, у них схвалюються модифікації тіла, комашине м'ясо люблять, біоскульптинг прискорено, кохання вільне та схвалюється для того, щоб вони могли вільно кохатися, <laughs> звісно.
Ось, пролетарізм часто, як я казав, шрамування засуджується, трупи байдуже їм, щоб в них не псувався настрій, страта прийнято, якщо винний. Це в цілому іноді дуже підіймає їм настрій, тому ось так якось дивимось. Вони тут всі розбирають, а ти куди біжиш? Ремонтує стальну стіну. Так, добре, нехай ремонтує собі. Так, давайте подивимось, скільки у нас блоків виходить. двадцять два тут, потім ще п'ятдесят тут. В цілому тільки сімдесят п'ять. Нам треба ось такий slate wall. Де їх ось десь тут. Ого, їх дуже багато, схоже, треба буде, і в нас не вистачить на це цих блоків. Але в цілому нехай вони будують настільки, наскільки вистачить. А далі я вже буду дивитись і коректувати. Ось тут залишимо для дверей дірки. Двері будемо робити з дерева, звісно ж, бо вони, якщо вони будуть камінні, вони дуже довго будуть відновлюватись. І ще в нас є, скільки в нас? В нас п'ятдесят шість є блоків з пісковику. Тому я думаю, ось тут ми можемо відмінити це все. Будівлі, ось піску... Бляха. Стіна з пісковику. Так, і треба, мабуть, якось позначити, щоб кішка не їла нашу їжу. Але як це нам зробити по-доброму, я не знаю. Тому добре, поки що нехай буде. Так, що ти робиш? Він відпочиває. Це добре, що він відпочиває не на вулиці вже, а в кімнатці якійсь, хоча б, хоча б якійсь. Я думаю, нам треба буде якомога швидше побудувати тут міст, але він буде нам коштувати дуже і дуже дорого. Так, в неї меланхолія, точніше в нього. Блукає навколо в печалі через поганий настрій. Депресивний. О, дідько, він депресивний, серйозно. А чому я не подивився одразу? О, дідько. Його моторошне дихання, меланхолік. Постійно страждає, його важко підтримати гарний настрій, навіть коли все добре. Поганий вплив настрою мінус дванадцять. Дідько, я ні, ні у кого не подивився риси. Цей взагалі людожер. Так, він не постійний. Хобс в нас не постійний, завжди на заводі, він частіше в інших здається в складних ситуаціях. Порог психічного зриву плюс, плюс п'ятнадцять відсотків. Ще у нас сангвінік залишається оптимістом при всі негаразди. Це дуже добре, у нього плюс дванадцять. Це дуже і дуже добре. Всі у нас, здається, базові лайнери, да?
Бейзлайнер, бейзлайнер, бейзлайнер. Так, у нас всі, у нас всі колоністи — це звичайні люди, окрім неї, звісно ж. Так, куди ти йдеш? А, він просто блукає, ну добре. Найпо-, найгірше те, що він, коли вони коли блукають, вони не сплять. Та, реально, він спати пішов, це добре. А, бо він вийшов з меланхолії. Добре, але тепер в нього розкаяння є, тому він не так сильно буде засмучуватись. У нього навпаки буде підвищуватись настрій через це. У нас, до речі, ось тут є ціла купа сталі, якою ми можемо побудувати свої стіни. Не знаю, чи хороша це ідея чи ні, але що я точно знаю, це те, що нам треба ще десь посередині хоча б дві стіни поставити, щоб стеля не падала. Так, ми бачимо, що вони вже розходяться, але це дуже погано, бо у нас недобудовані всі стіни, тому ми ці ті, що недобудовані, відміняємо і робимо їх стальними. Сталь, давайте, і, мабуть, все ж нехай там і буде дірка. І мені цікаво, коли вони добудуть дерево вже. Кожен назначив збір врожаю, якщо вам геть нічого нема що робити, то нехай вони займаються цим. Бо нам треба дерево для ліжок і для дверей нам треба. Бо на ліжка в нас не вистачає вже кам'яних блоків, а наскільки я знаю, стальні вони погані. Давайте одразу поставимо, щоб вони робили дерев'яні двері. Тут же одні двері є. А що вони? Вони стальні. Ну, добре, нехай буде, все одно це не смертельно в цілому, я думаю. Так, і треба, щоб вони одразу ж повиносили ці всі уламки, а для цього нам треба зробити десь, я думаю, десь ось тут склад зроблю. О, чого ви не перенесли всі? Йди перенеси, будь ласка, медикаменти, бо вони ж зіпсуються. Давай, йди і перенеси ці. Та дідько, не буде переносити ніколи, що ж таке. Давайте, хто тоді, де ти? Він спить. Добре, я зрозумів. Давайте, от він переносить. Іди, перенеси, будь ласка, одразу ліки. Так, давайте, будуйте ось тут дах. Нам він потрібен. І десь, я думаю, одразу ж тут ми і будемо будувати якісь маленькі кімнатки. Давайте ось тут поставимо зону складу і поставимо його одразу, щоб ось тут вони його все перенесли. Навіть так трошки більше, щоб ніхто не ховався за ними, коли нас, на нас будуть нападати. І ось тут, я думаю, також вони мають все повирубувати. Це було б дуже добре. У мене, до речі, ну, у мене стоїть пару модів тут, але не дуже сильно якихось змінюючи гру. Найцікавіше те, що ми можемо дослідити тераформацію. Ми тут зможемо робити чорнозем зі звичайної землі, просто трошки вдобривши її. Це дуже добре, як на мене. Так, давайте одразу котів, щоб вони тут не ходили. І тепер тварини у нас в території один живуть. Давай йди звідси, і нехай вони самі шукають собі їсти.
А, до речі, я так і не подивився, що в мене за священна тварина. Давайте, де у нас тут священні тварини? Це коти, все правильно. До речі, не дуже мені подобається мати священну тварину в поселенні, хоча вона і дає там плюс один, але цей плюс один е, ніщо порівняно з мінус п'ятнадцять, здається, коли ця священна тварина помирає. Ліжко, дерев'яне ліжко. сорок п'ять дерева нам треба лише на одне ліжко. Сказились чи що? У нас є дерево, у нас є сто дев'яносто два дерева. Ну добре, ми можемо це дозволити. Ми будуємо невеличкі кімнати, із чого, мабуть, також ми зі сталі їх будемо будувати. Двері, мабуть, також дерев'яними будуть. Хоча ні, знаєте, мабуть, дерево трошки зекономлю, воно нам треба буде. Ні, в цілому, мені здається, стальне ліжко також нормальне, але я не хочу якось витрачати сталь дуже сильно, бо потім її мені буде не вистачати. Але от стальні двері, скільки вони, по двадцять п'ять сталі, все одно ми їх потім розберемо, я думаю. І ось так от у нас вже у кожного колоніста буде своя кімната. Я думаю, тумбочки якісь поставити їм, нехай вони кайфують трошки. Одразу давайте їм поставимо десь переставити. О, у нас гості є, в неї є кілька предметів для торгівлі. Так, цікаво, що в неї є. Ого, в неї доволі багато є, але в цілому не дуже багато, щоб нас цікавило саме. Якби в неї була якась зброя, тоді я, можливо, взяв би, а так нічого немає в неї толкового. Треба одразу ж побудувати місце, де ми будемо їсти. Ось тут, наприклад, табурети якісь поставити. Давайте дерев'яні чи стальні. Давайте стальні просто зробимо. Думаю, нічого поганого не буде. По-хорошому це все відділити б, звісно, але поки що у нас немає можливості фінансувати це все. Простий дослідницький стіл. Можемо з дерева зробити. В цілому не дуже велика різниця, тому давайте просто його стальним зробимо. Потім розберемо. Ой, дідько, не так. Майже добудувала вже, коли я її тільки поставив. Давайте так, добре, ми зможемо вже щось вивчати. На жаль, стародавню лампу ми не можемо переставити. Ось тут освітлення прям навколо лампи сорок вісім відсотків, але тут вже нуль відсотків. Схоже, о, давайте я її переставлю ось сюди, щоб ми досліджували набагато швидше. Ну, як набагато, не, не так повільно. Дивіться, вони мене, вони мене так бісять, коли йдуть сюди і їдять, вони тут насирають постійно, ще особливо коли з тваринами. Давайте зону одразу для прибирання. О, прикольно, вона нам подарувала шість пласталі. Так, а чому? А нащо я побудував тут ці тумбочки, коли у нас ось під боком буквально є ціла купа урн? Давайте їм привласнюємо і переставляємо кожному у номер. Їм буде не так сумно, що в них такі маленькі кімнатки. До речі, я міг би ось тут добути трошки блоків, але вони вапнякові, тому таке мені не дуже вони потрібні. Ось якби вони були з сланцю чи пісковику, то було б набагато краще. Розбираємо цю кімнатку і треба одразу ж прибрати домашню зону, а все добре, вона тут і не відзначалась. Нам ще потрібно буде поставити стіл каменяра, щоб він переробляв нам ці блоки. Так само нам треба стіл м'ясника та плита дерев'яна, точніше дерев'яна, кажу, дров'яна. І нам їх треба десь тут поставити.
Але треба якось по-нормальному поставити, продумати це все. Я дійшов такого плану, що я перемістив двері та побудував маленькі кімнати для кожного з цих станків. Давайте одразу покриття, бетонні плити, ось тут застелимо. Спальня жахлива, але в цілому вже чотирнадцять. На такому етапі вже чотирнадцять це дуже добре. Це огида. А огида, як ми знаємо, не на часі. Треба одразу поставити дослідження. Я думаю, одразу нам треба зробити акумулятори, потім вже будемо долбитись в вивчення зброї. Я думаю, ми можемо собі дозволити зробити кімнату відпочинку повноцінну. Одразу треба для дозвілля їм поставити десь на вулиці кілок. Хоча, я думаю, ми його зробимо. Хоча давайте зі сталі його зробимо, я думаю, це доволі логічне рішення. О, дідько, я зробив електричну плиту. Серйозно? Давай одразу розбирай її. Давайте тоді просто поставимо стіл для гри в шахи, і в нас буде така мінімальна кімната для відпочинку. А ще, я думаю, нам треба застелити плитку у тих всіх кімнатах. Давайте одразу поставимо дерев'яну плиту нормальну. Так, нам пропонують назвати свою фракцію та своє поселення. Поселення Джавеве. Це очевидно, що це якийсь Джавелін. А якщо Джавелін, то або Байрактар, або Пес Патрон, тому, мабуть, давайте назвемо Пес Патрон. Звісно ж, не варто забувати про двері. Давайте дамо нашим бездільникам задачу, щоб вони робили кам'яні блоки. Штук двісті буде достатньо. Так, і ще треба поставити задачу, щоб вони готували їсти, але для цього ми маємо вполювати когось, наприклад, цих слонів. От дідько, в Кійоші нервовий зрив і він буде переїдати. Тому давайте ж одразу скажемо Кейко, щоб вона підібрала всю ту їжу, щоб Кійоші не залишив нас без їжі. Від полювання мене відволік одинокий рейдер, який виявився дуже добрим фермером, саме те, що потрібно нашій молодій колонії. До того ж, вона гарно вміє видобувати каміння. Нам дуже пощастило, що ми змогли її захопити, не вбиваючи. Ми її одразу ж полікували, забравши кімнату Кейко. А ще я вирішив трохи розібрати міст, щоб мати змогу побудувати новий, вигіднішому для мене місці.
Так, все добре, міст розібрали. Тут спить Келко. Треба ще продумати, як цих колоністів називати всіх. Ми, до речі, з цього моста отримали скільки сто дев'яносто вісім, майже двісті дерева. Це майже закриває нашу потребу в мості, тому будуємо міст. І ще, я думаю, нам треба побудувати ось тут всюди бетон хоча б, бо ось тут всюди-всюди поприбирати. Давай, е, хто в нас тут найгірший будівельник? три, шість, три. Добре, в них вони всі добрі по будівництву. Так, куди ти йдеш? А, окей. А він не буде ніколи прибирати, я зрозумів. Так, що вона робить? Несе дерево? Ні, давай йди прибирай у всіх кімнатах, будь ласка. Але я думаю, коли ми вивчимо тераформінг, ми зробимо ось тут рівне. Ось тут ми зробимо рівно, і щоб воно було дуже гарно. Я думаю, ми вивчимо чорнозем, і ми зможемо ось цю всю територію перетворити на чорнозем. Думаю, нам треба ще одразу ж побудувати собі, ну як собі, в'язню камеру. Ми тут будуємо звичайну. Ну, я думаю, урну я так само її занесу. Треба вполювати хоча б одного слона.
Треба намагатися не нарвати, щоб вони на нас потім не бігли. Ми доволі близько до них, давайте відійдемо подалі. Десь сюди давайте. Зможе я по ним стріляти чи вже ні? Сподіваюсь, а він ще може стріляти, але навряд чи він влучить у когось. Ні, все ж влучив слона одного. Давайте переміщимося назад. Так, і чи може? Ну, я сумніваюся, що та він не може. А він не попав. Але добре, ми йдемо, переходимо далі, але схоже, треба ще далі. Вони дуже далеко вже бігли. Давай стріляй по ось цьому, наприклад. М, дякую. Чи давайте по дальньому. Вони зменшують вірогідність, вона загриться. О, добре, попав. Ой, ще раз попав, але вони. Вони всі? Ні, схоже, лише один слон нам мстить. Давай, давай, будь ласка, будь ласка, до речі, не стріляй. Можемо відходити, можемо відійти, це дуже добре. Давай, на кого ти загально? На кого, на кого, на кого? А, добре, добре, добре. Бігаємо цим і стріляємо цим. Це дуже добре. Якщо вона загралась на ближнього, на ближнього, то ми можемо просто бігати навколо, поки наш
Добре. Ми її добиваємо. А, добре, вона померла. Одразу ж тоді йди і розділяй цього слона. І одразу зможемо приготувати їсти з нього щось. Давайте звичайну страву. Звичайна страва ікс чотири. Давайте штук дванадцять. Іди, о, готуй, будь ласка. Ну а на цьому моменті, мабуть, з вами будемо прощатись. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось. З вами був Кульок і всім до нових зустрічей.